Привіт! Зараз кінець місяця, а це означає, що час розкласти кошти, які залишились в кінці місяця, по наших цілях на накопичення. Загалом у мене залишилось вісімдесят євро та трошки монеток, які зараз відправляться в байндер на мої цілі. І перша ціль, на яку я накопичую, називається Zurück in die Ukraine. Це означає, що коли Україна переможе, я одразу візьму всі кошти та поїду в Україну. Я знаю, що там у мене буде дуже багато витрат, тому і моя мета накопичити хоча б дві з половиною тисячі євро. І для цього у мене є спеціальний челендж. Кожного разу, коли я відкладаю купюру п'ять, десять або двадцять євро у цей челендж, я відмічаю його кольоровим олівцем. Наступна мета – це Zahnspange, брекети. Тут вже були відкладені кошти, тому сьогодні не відкладаю нічого. Але взагалі у мене є челендж для цього, він абсолютно новий, тільки замовила, відкладай кожного п'ятого дня. Третя мета – це Black Friday. Туди я кожного тижня відкладаю по десять євро. Четверта ціль – це Urlaub залишається пустою, косметолог залишається пустим та Geschenke. На цьому цей байндер все, і ми переходимо до іншого байндера, бо трошки грошей у мене ще залишилось. У цьому байндері у мене челенджі. І перший челендж, в який відправляються кошти, це п'ять євро челендж. Це означає, що кожного разу, коли у мене залишається п'ятиєврова купюра, я вкладаю її в цей конвертик. Загалом таким чином я можу накопичити п'ятсот євро. Одного разу я цей челендж вже завершила і накопичила таким чином на Starlink. Подивимось, на що я відкладу цього разу. Другий челендж – це челендж прання. Кожного разу, коли я завантажую пральну машинку, туди відправляються кошти. Цього разу я повинна цьому челенджу десять євро, бо цього тижня завантажувала дві пральні машинки. Ще у мене є челендж Pfand і п'ятдесят два тижні, але цього тижня вже туди щось відправлялось. Так, я наче вже все розклала, але у мене все одно <laughs> залишились кошти, це добре. Але ми повертаємось до першого байндера. І все-таки я щось ще покладу у челендж Zurück in die Ukraine. десять євро буде достатньо, і ми можемо відмітити тут ще десять євро на трекері, а, мабуть, двадцять євро підуть вже моєму чоловікові. Їх відкладати у свій челендж не буду. У мого чоловіка є також свій челендж і своя мета накопичення. Залишились монетки, а для них у мене також є окремий трекер і окрема скринька. На цьому все. Дякую.